Чи задумалась ти, чому ти ще досі не заробляєш тих грошей, яких ти достойна? Ти вже проходила кучу таких навчань, на які злила безліч бабла і не почала заробляти. Тобі страшно продавати, бо ти думаєш, хто у мене купить. Хочеш більше грошей, але щоразу наштовхуєшся на свої страхи. Справа не в тому, що ти не знаєш, як продавати. Справа в тому, що тобі страшно. У тебе глибокі фінансові блоки, які не дають тобі рухатися вперед. Ти сумніваєшся в собі. Тобі здається, що ти не експерт, що в тебе ніхто не купить. Я знаю рішення. Я запускаю сімиденний квест «Злом фінансових блоків», де ми з тобою знімемо установки, знімемо страхи і впровадимо в твоє життя фінансовий достаток. Це не просто навчання, це квест. 7 днів, 7 завдань, які допоможуть тобі реально змінитися. Не виконав завдання, не переходиш далі. Виконав, рухаємося далі і бачиш, як знімаються твої блоки. Старт 10 березня. Тільки до 10 березня ціна 333 гривні. Пиши мені «хочу квест». Це твій шанс нарешті почати діяти.